У Тернополі розпочали встановлення новорічної ялинки. Зелена красуня та ж, що минулого року, штучна, близько 18 метрів заввишки. Також працівники комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» облаштовують святкову ілюмінацію. Зокрема, металеві каркаси для неї вже з'явились на фонтанах, що на бульварі Шевченка.
Також ще планується до кінця тижня встановити конструкції металеві на фонтані, так званому «Сльози Гронського» в парку Шевченка. Ну і приступило до відновлення ілюмінації по вулиці Валовій. Значить, буде ілюмінація ще додатково влаштована по вулиці Сагайдачного.
Цьогоріч святковою ілюмінацією мають намір прикрасити також бульвар Данила Галицького та алею біля Тернопільського замку.
Роботи проводяться, заплановано їх завершити до святкування Дня Миколая, тобто орієнтовно до 16 грудня роботи основні мають бути завершені.